Наукову діяльність можна здійснювати за допомогою блокчейна.
Якось викривляють результати так, щоб воно виглядало, наче все хорошо.
Проблема долина смерті.
Ага, о, цікаво, смерть.
<laughs> На це питання могла б дати відповідь наука підвищенням ефективності общипування гусей.
Ну, так вони спеціально навчені давати гроші. Платиш в касу больнички, на тобі п'ять баксів, да, досліджуй.
<laughs> Досліджуй
Та гоп! Анальний зонд з, з коктейлем.
і синхронізувати його з дією. Є такий концепт під назвою децентралізована наука.
Угу.
Ідея в тому, що наукову діяльність можна здійснювати за допомогою блокчейна, зберігати на ньому дані, збирати через блокчейн інвестиції, ну і також організовувати більш ефективну взаємодію вчених. Одна із проблем, яку б це могло вирішити, це так звана проблема долина смерті. Долина смерті – це про відстань між якимось фундаментальним дослідженням, яке там розкриває якісь таємниці природи, і комерційним застосуванням.
Угу. Ага.
Наприклад, є дослідження про стволові клітини, їх
Угу.
вколювали в мишей, і <clears throat> виходило, що у деяких мишей в результаті життя подовжувалось два рази.
Угу.
Але сімдесят відсотків мишей вони перетворювались на одну суцільну ракову клітину. Ну, і, тобто це дослідження, результат цього дослідження, його не можна застосувати на людях, тому що воно більше людей вб'є, ніж, ніж подовжить.
Угу.
Виходить, що там, де комерційні інвестиції не окупаються в такий в короткий час, то людям може бути цікаво це проінвестувати в майбутнє, щоб вони, вони не мали миттєвої комерційної вигоди, але через який час мали більш розвинуту цивілізацію. Іншою стороною медалі з долиною смерті є те, що, здавалося б, Бог дав нам державу, і державі не потрібна миттєва комерційна вигода, і вона може інвестувати в майбутнє. Але обираючи, в що інвестувати, наприклад, між подовженням життя в якомусь майбутньому і якоюсь підвищенням ефективності общипування гусей, то держава, скоріш за все, буде щось обирати більш вигідне державі, ніж людям.
Угу. Угу.
Як ми знаємо, держава дуже любить робити локдауни.
Буває.
І коли держава буде оголошувати наступний, може так статись, що це буде супроводжуватись вимогою вставити анальний зонд
Не хотілося б.
і синхронізувати його з дією.
Це вже краще.
І в, і в цій ситуації е, у людей можуть виникати питання, наприклад, чи справді цей анальний зонд захистить від локдауну, і чи можуть бути якісь е, side-ефекти від, від цієї процедури.
Угу.
І, відповідно, на, на, на це питання могла б дати відповідь наука, але так як наука або контролюється державою, або е, якісь переслідує е, суто комерційні інтереси, то ну, в моменті, коли людям ця інформація потрібна, е, вони її не отримують.
Угу.
Але <clears throat> якщо ми беремо децентралізовану науку і, відповідно, блокчейн, то це дає змогу людям профінансувати прямо в моменті, от, замовити дослідження, е, які дозволять прийняти свідоме рішення.
Ти кажеш, що у нас немає науки на вимогу, що коли людям потрібно, її немає. Вона або сидить е, в доцентських кафедрах і робить те, що сказало Міністерство науки, або працює в якихось маленьких лабораторіях, виготовляючи, я не знаю, там покращену запальничку для стартера.
Ну, це, цей опис відповідає тому, що відбувається в Україні. Якщо брати більш розвинуті цивілізації, в них е, е, наукові дослідження фінансуються в тому числі приватними корпораціями, але вони дивляться на те, щоб це була якась мінімальна інвестиція, яка на максимальну кількість людей е, дає якийсь комерційний ефект.
Угу. Угу.
І якщо якась невелика група людей, яка хоче, щоб було досліджено щось невелике і не дуже комерційне, то в цій системі воно не має такого.
Окей. Ну, тобто е, комерція не хоче інвестувати, а держава теоретично може інвестувати, але через те, що в неї немає ніяких скеровуючих факторів саме туди, куди потрібно людям, вона просто викидає гроші на все підряд. І, ну, там, грубо кажучи, їй що мишу подовжити її життя вдвічі, що зробити новий вид трансгендера, їй, в принципі, однаково цікаво, а можливо, друге і цікавіше.
Ну, якщо подивитися, що зараз відбувається в науці в сучасній, то там досить жорстка, ну, в науку інвестуються дуже великі гроші, але вони інвестуються через обмежену кількість, як це сказати, каналів.
Угу.
Що є обмежена кількість приватних грантодавців, є обмежена кількість державних якихось організацій, і тобто всі гроші акумулюються з одного боку, потім через обмежену кількість каналів перетікають, власне, вченим.
Угу.
І от вчені за ці, якби, дирки, а?
Канали. Так. <laughs> Окей, дирки ще краще, давай.
Вчені за ці дирки дуже жорстко конкурують, і <clears throat> це, ну, виходить, що <clears throat> гроші отримують не ті, хто краще досліджують, а ті, хто краще, краще пишуть грантові ці програми.
Ну так, так, в цьому є такий.
І це, це обмежує коло досліджень, так як обмежена кількість людей, які приймають рішення, вони не можуть охопити всю науку, і вони просто обирають те, що вони вважають потрібним, і <clears throat> дуже багато речей залишається поза фокусом.
Угу. Угу.
Окей. Ну, є твердження про те, що є якісь штуки, що на які. Ну, якщо там кажеться про те, що е, змішати жопу бджоли і кофеїн, ну, це наче звучить дуже примітивно. А коли тобі треба там схопити якесь нейтрино, чи тобі там треба оцей там бозон Хіггса віднайти, для цього тобі там треба збудувати якесь офігенське кільце десь е, в горах. Для цього треба прокопати там якісь там десятки, якщо не сотні кілометрів тунелів, засунути туди обладнання, яке коштує там якісь мільярди.
Ну, а коли космос був повністю державним до Ілона Маска, то запуск в космос коштував всіх грошей світу.
Так. <laughs> Я зрозумів, до чого це.
Коли це стало комерційно, то раптом ціна драматично впала. Відповідно, зараз ці всі позитронні колайдери, вони коштують безумних грошей, але це тому, що тільки, ну, <clears throat> не те, щоб це тільки дозволено державам, тільки у держави є мотивація цим займатися.
Ну, так от питання, якщо тільки у держави є мотивація цим займатися, а всім решта якби нема, то...
Ну, те ж саме було з космосом сорок років тому.
Ага. Ну так, <clears throat> у мене така думка, що я на це дивлюся, що от кажуть, треба розвивати фундаментальну науку. Що таке фундаментальна наука?
Угу.
Це ти зараз щось тужишся, вигадуєш якусь формулу, перевірити її можна буде там через сорок років. Якось не натяк утворити, а через сто років ти там зможеш впевнитись, що воно працює. Оце є, типу, там а-ля фундаментальна наука. А питання в тому, що чи можна йти тільки таким шляхом, що зараз треба тужитись, вигадати якусь формулу, потім вкинути ще там якихось мільярди денег на те, щоб це якось перевірити, чи, можливо, ми не будемо отак от викидати лопатами гроші не пойми куди, і ми все одно прийдемо до тих результатів там через ті ж самі сорок років, просто дуже маленькими кроками і через якісь інші шляхи. Ну, ми могли б прийти до космосу просто там поступово розвиваючи якісь практичні науки.
Можна в тому числі так. Ну, але проблему долини смерті я розумію по-іншому, що це проблема не в тому, що ти не можеш одразу, ти якесь отримав наукове знання фундаментальне, uh-huh.
Угу. Угу.
ти можеш його одразу перевірити, але ти не можеш його застосувати.
Продати.
Ну, от, наприклад, ти застосувати.
Застосувати чи продати?
Ну, от, наприклад, є технологія з, термо, з термоядерною енергією.
Угу. Окей.
Теоретично воно там все наче б'ється, але при всіх спробах практично зібрати, кожен раз виходить, що воно, ну, споживає енергії більше, ніж виділяє.
Угу. Так.
І на, наразі, на, наразі нема. Але, <clears throat> скажімо, ну, комерційні якісь інвестори та й державні, вони готові фінансувати якісь гіпотези, які, які ну, дозволять перейти <clears throat> ну, цю, цю долину.
Угу. Угу.
Але так як ця вся система ієрархічна, централізована і гроші рухаються вузенькими каналами, то перевіряється тільки обмежена кількість гіпотез.
Угу.
Відповідно, якщо е, не, там, людину замахало платити за електроенергію якісь скажені гроші, вона хоче, щоб її діти за електроенергію платили менше.
Угу.
Вона може пробувати інвестувати, ну, через блокчейн дослідження.
Вітряки.
М?
Вітряки.
Ну, тут, тут вже кому що більше подобається.
Угу.
Комусь вітряк, комусь жопа бджоли.
<laughs> Термоядерна. Давай ще раз подивимось на цю формулу, чому не може існувати фундаментальна наука без держави, яку, як висловлюють її, ну, прибічники цієї точки зору. Тобто там ідея в тому, що у тебе є якась, ну, гіпотеза, і для того, щоб її, ну, або там розвинути там до теорії, або знайти практичне застосування, тобі треба вкинути неймовірну кількість грошей з дуже малим імовірносним вихлопом. Тобто ти закидаєш мільярд, і що воно тобі принесе назад там хоча б той же самий мільярд або два мільярда, ймовірність там десять відсотків. Ну так.
Ну або ноль.
Або ноль. Ну, типу, що не ноль, тому що я думаю, що тоді б ніхто б не рухався, якщо б всі знали, що це заздалегідь.
Угу.
Ну, це прям, прямо дуже таке є, але ж це прямо цей... Корупція. Корупція це називається, так. А, але коли є, от, умовно кажучи, якийсь потужник, який хоче якоїсь потужності, але, типу, ніяка м- комерція за це не береться, бо вони всі не бачать в цьому перспектив.
Короткострокових.
Ну, а чому короткострокових? Вони ж і надовго дивляться. Якщо ти береш якийсь, не знаю, там, місцевий виробник пластикових відерець там під Києвом, в Броварах, то, ну та, вони дивляться тільки те, що там вони можуть окупити там за рік. А якщо ти дивишся на якусь компанію ай бі ем там, чи якийсь там Samsung.
Ну, ось тобі пропонують інвестувати, і ну, ти, ти будеш віддавати свої власні гроші. Кажуть, от ти, ти інвестуєш, е, прибуток буде або через три роки, або через тридцять, і інвестуєш ти або триста гривень, або триста тисяч гривень.
Угу. Угу.
Але ти от під, підпиши зараз, <laughs> і перший платіж вже перерахуй.
Ну, а це ти маєш на увазі в комерції?
Ні, це як виглядає долина смерті в цілому.
А, ну, типу, те, що ти не можеш зупинити будівництво.
Ні, те, що ти не можеш передбачити, скільки це займе і скільки е, ти витратиш.
Ну, так.
І тому ти не можеш... Це, це не те, що ти там якісь в тебе довгострокові е, там бізнес-інвестиції, ти там будуєш мости.
Угу.
Ти там ти якийсь там будуєш мост десять років, але ну, в кінці вийде те, що ти очікував приблизно за ту суму. А тут у випадку з долиною смерті ти не знаєш, коли відбудеться відкриття і скільки це <clears throat> вимагатиме грошей. Але а платити треба вже одразу, не знаючи коли і, і скільки
Ну, і тому корпорації якісь там, бізнеси за це не беруться, правильно?
не хоче.
Неохоче. Ну, я зрозумію. Тобто тут або, е, ну, це як розвага. Тобто оце, значить, є бізнес, він думає, як заробити грошей. Є люди, які готові розважатися, і вони готові купити ці ен еф ті-шки і подивитись, куди летять їх гроші.
Таке. Так а чого розважатись? Ну, вони хочуть, щоб діти платили менше з електроенергії і купують ен еф ті-шку термояд.
Ну, вони просто розуміють, що якщо от у мене, наприклад, там за все життя я не збирав там двісті тисяч грошей.
Угу.
І, ну, мені там, щоб вижити, потрібно, наприклад, там половина з них, а ще половина я можу кинути якісь розваги, або там дітям лишити, або щось ще. І я такий, о, в науку.
От, і, ну, типу, це дуже значна частина. Я от, ну, як підприємець відкриваю якусь там лабораторію і починаю перевіряти на ці сто тисяч грошей якусь гіпотезу. А якщо я віддаю п'ять баксів і такий, о, а ну от це цікаво, а ну давай, давай, на тобі п'ять баксів, <laughs> да, досліджуй.
<laughs> Досліджуй.
І, і таких людей там мільйон.
Угу.
І всі скинулись по п'ять баксів, оп, у тебе п'ять мільйонів.
Угу.
Типу, ніхто нічого не втратив, а, а весело дивитися, за що там буде відбуватися.
Ну, як, якесь дослідження відбудеться. Якщо це все от організувати як в «Качай науку», що в тебе є чітка послідовність дій, є домовленості з якимись науковими лабораторіями, це може давати реальний результат.
Угу. Ну там. А, я просто думаю, що якщо ти береш сучасну науку, я не думаю, що там високий вихлоп, ну, типу, затрачені інвестиції проти того, що ти отримав.
Угу.
От. І, і це лякає бізнес. От, що, ну, типу, ти інвестуєш там мільйон, а назад ти отримаєш, ну, усереднено, та, якщо дивитись на цю науку, ти отримаєш там десять тисяч. І це, типу, ці втрати, які ти по-любому понесеш в середньому. Це як в казино. Ти приходиш, ти прийшов з мільйоном, пішов з десятьма тисячами. Ну, ти пограв. Типу, теоретично ти можеш вийти і набагато двадцять мільйонів, але...
Ну, в цьому казино ти можеш вийти і ще дізнатися, що пройшло десять років. <laughs> І ти вийшов, прийшов, прийшов з десятьма тисячами, вийшов з однією і пройшло десять років.
Ну, так. Ну так. А, ну, мені здається, що це тільки через розвагу і може йти. Бо люди мають відчувати, що вони якби дають на щось прикольне, перспективне, але вони це не є гроші на життя.
Ну, є, є люди, які дуже сильно мотивовані на те, щоб збороти клімат.
Угу.
Вони не вважають це розвагою. І, ну, кліматологія така наука, де по факту вони нічого не знають, що відбувається. І там, там досліджуй скільки хочеш. І туди, ну, прям нескінченні гроші.
Ага.
Ну, а виходить, що люди, які прямо от, вони бояться клімата, що клімат прийде і беречки забере, <laughs> яблунярство засохне.
Угу. То вони теж можуть так інвестувати і давати науковцям, щоб міряли вітер.
Ну та, вони якби свою тривожність можуть ну, в дослідження, що от та, хай, хай хтось поміряє вітер.
Конвертувати. Угу. Ага. Ну, мені здається, що тут є така ще проблема, бо вони ж хочуть, щоб не вони віддавали, а щоб віддавали всі другі остальні.
Ну, це, це причина якби істерики, що вітер вже, вже, вже дує, а інші люди досі не віддали все зерно на боротьбу з вітром, і це у цієї людини фрустрація.
Так.
Але вона може якби, ну, ну, якось зменшувати рівень стресу, інвестуючи в вимірювання вітру.
Хоч щось зробити? Угу. Добре, а скажи мені, на твою думку, чому е, ну, наука – це щось таке, що держава не забороняє. Ти можеш сидіти вдома і лупашити там формули. Чому таких платформ, таких підходів не з'явилося досі? Або вони не розвинулись, чи просто, ну вони є, але просто ніхто про це не знає, бо вони не популярні.
Ну, є, є така історія е, драматична, яка включає снахачей, тобто московитів.
Знову вони.
Одною, одною з проблем, яка вважається, що це гальмує розвиток науки, те, що е, такі найбільш цінні статті, особливо по фундаменталу, е, вони зберігаються, ну, вони є в наукових журналах, і ти там можеш почитати короткий опис, але ти е, для того, щоб отримати, в тому числі, але ти, щоб отримати повний доступ до статті, маєш платити підписку, вона досить дорога.
Нічого не зрозумієш. Угу. Так.
Як правило, цю підписку платять, ну, великі університети, центри.
Ага.
Ну, якщо ти вже впихнувся в якийсь великий центр або в якийсь великий університет, то ти маєш повний доступ до, до, маєш повний доступ до науки.
Угу.
Але якщо ти оце сидиш вдома, рахуєш формули, то тобі треба там продати квартиру, печінку і всяке таке.
Ага.
Ну і були ентузіасти.
Потрібен капітал. Угу.
Була ентузіаст-снахачкиня.
А, цей Сай щось. Так. Цей хаб точно.
Sci-Hub, так. Тобто, що ця жінка почала збирати статті.
Її звали не Айн Ренд?
Ні. І, ну, і викладати їх е, у вільний доступ. І, ну, це прям в постсовку це такий був серед молодих вчених, це був культовий хаб, який реально давав доступ вченим до науки.
Угу. Так, так.
І тут, здавалося б, тут мала прийти держава і е, все так. Але у власниці цього ресурсу в неї сталося якась е, сама... Це, а?
Ліквід. Продовжуй, продовжуй.
Ну, в неї...
Самоліквідація.
Та, ні, в неї снахачество перейшло в термінальну стадію, і, ну, в результаті вчені втратили доступ.
<laughs>
І це якраз те, що <clears throat> е, має вирішувати блокчейн через концепт децентралізованої науки, що всі викладені там статті, вони незмінні, лежать, лежать там вічно, ніхто не може закрити до них доступ.
Угу.
І, ну, тут навіть мова не, не про піратство, а про те, що вчені можуть, ну, самі викладати ці статті і мати гарантію, що е, у інших вчених буде доступ до їх науки.
Угу. Це якось підвищить їм рейтинг? В чому зацікавленість?
Ну, зараз виходить так, що є оцей сакральний ритуал під назвою peer review, що якщо ти пишеш наукову статтю, то три інших вчені, якісь більш поважні, мають написати, ну, написати відгук, і після цього, ну, якщо ти отримав ці, ці відгуки, то твоя стаття стає науковою і <clears throat> вона може бути опублікована в серйозному журналі.
Угу.
І, як правило, це не оплачується. Ну, така, як вважається, як проблема в науковому світі, що ти, наприклад, робиш якесь дослідження, І дослідження показує тобі, що, ну, коротше, жопа бджоли не робить. <laughs> Але ця вся система влаштована так, що типу publish or perish. Або ти публікуєшся, або твоя кар'єра вченого помирає. І в тебе от є якісь якби некоректні дослідження, ну, є дослідження, які не, не дають тобі можливості стверджувати щось позитивне, але ну, ці, ці, так, є негативний результат, він теж цінний для науки, але в тому, як це влаштовано зараз, негативний результат означає провал якби наукового проєкту.
Угу. Ага, негативний результат, так. Так.
І тут виходить, що ти, ну, береш якісь інвестиції, проводиш якісь експерименти, незалежно, як воно закінчилось, ти викладаєш ці дані, і інші люди можуть користуватися і потім посилатись на них в своїх наукових роботах, згадуючи тебе, і там так, також можна на блокчейні організувати якісь там винагороди.
Угу. Угу. Чесно кажучи, звучить дуже багато сумісного з тим, як працюють гранти, принаймні в теорії. А, добре. Ну і я от чую всі ті моменти, які, знаючи трошки, як працює там наука, публікація, оці там рев'ю і так далі, там є певні проблеми, і там справді підганяння результату під бажану ціль, воно є проблемою, що люди або там приховують якісь дослідження невдалі, або, ну, коротше, якось викривляють результати так, щоб воно виглядало, наче все хорошо.
Підзаявлено.
І це є там проблема сучасної науки. Тобто ця штука дозволяє їх все-таки побороти? Чи це теж з області, що це могло б бути, але є стимули, які тобі приводять до тої самої проблеми, що і зараз поточна наука має?
Ну, якщо дивитися, як це питання срачують люди в інтернетах, то якщо людина, скажімо так, справа, то вона всі описані, всі якби згадані тобою проблеми науки, вона розглядає децентралізовану науку як механізм, який їх всі вирішує.
Угу. Угу. Угу.
Якщо людина, якщо у людини в таких дискусіях із дупи сторчить серп і молот, то така людина всі згадані тобою проблеми буде описувати як те, що робить використання блокчейна неможливим.
Угу. І останнє питання, як ти думаєш, там є недоліки в цьому? Ну, як в класичної, поточної науки є свої оці недоліки, що з публікаціями, та, приховуванням або викривленням результатів. Чи є тут якісь, що, наприклад, ти будеш качати тільки найбільш смішні <laughs> проекти. <laughs> Якщо це не, не, не жопа бджоли і не кофеїн, а там якісь, не знаю, як, як слимак повзає, то воно нікому не буде цікаво.
Ну, так як децентралізована наука ще масово не застосовується, то важко сказати, які в неї будуть недоліки, але які можна очікувати переваги, це те, що пан Фрідріх нам повідомив.
Пан Фрідріх Хайек стверджував, що якщо є суспільство, яке складається з людей, де кожна людина має якесь особливе окреме знання або особливу окрему навичку, тобто суспільство, в якому люди максимально різні, то таке суспільство краще керується через децентралізовані якісь процедури, ніж через централізовану державу.
Угу.
Під децентралізованою мається на увазі, що люди напрямі, от кожен собі шукає якийсь, кожен унікальний, кожен собі шукає теж якусь там,
Угу. Застосування собі.
ну, та, ну, шукає інші якісь унікальні компоненти серед інших людей для того, щоб створити додану вартість, розвагу або ще щось.
Угу.
І так само зараз наука затиснута цими централізованими інститутами, і концепт децентралізованої науки дозволяє спробувати здійснювати науку по Гайку, тобто там <clears throat> кожен приватний інвестор може знайти собі приватного вченого, щоб той йому скрафтив коктейль там із,
Угу. Ага.
із ноги паука.
Окей. Що вилупився? А? Ти запам'ятаєш? Ти це запам'ятаєш?
Зараз.
Я зараз тобі повторю все, що я сказав, ще раз! Дебіл. Гайка не пойняв. тридцять анальних зондів тобі в сраку. На!
Навзаєм.